Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про аліуми, які маю в своєму саду. І першим починає своє квітнення аліум афлатунський. І ось я його висадила цілою поляною, просто в траву. Я його розмножила, він дуже легко розмножується. І за декілька сезонів, може, його вистачить на цілий сад. Ну, ось на таку поляну це точно. Головне підібрати йому місце, бо його розетка, коли вона розвивається, може не дати розвинутись іншим рослинам. А ось ще один аліум, аліум His Excellency. Він також квітне із аліум афлатунським, але в нього цвітіння більш довготривале. І він ще квітне із ірисами, що дає змогу створити чудові квіткові композиції. І ось як тільки аліум His Excellence завершує своє квітування, починає квітти аліум Христофа. Це ось такі величезні кулі, повітряні кулі, сантиметрів з 20 в діаметрі. Він у мене квітує разом вже з півоніями. Ну і ось рання, в композиції рання лілія. І ось така півонія Сара Бернар. Така ніжно-ніжно-рожева. Ось вона в цій композиції з аліумами. І бардзела. Ось така композиція: аліуми, лілія, півонія Сара Бернар, півонія Бардзела і початок квітування троянд. І троянда Тет Деор.
Аліум Христофа розмножується, на відміну від аліума Афлатунського, не дуже добре. Він довго й довго зберігає одну цибулинку. Я його розмножила, чесно кажучи, насінням. Спочатку я його майже кожен рік виписувала, а потім розмножила насінням. Но це не за один рік. Тепер у мене його достатньо, щоб можна створити багато композицій. І ось в іншому місці. А ось це ірис голландський. І ось він квітне вже третій день. І мені дуже цікаво, яка тривалість його квітування. І ось так він із аліумом Христофа. Ось так. Стахіс, ірис голландський і аліум. А ось тут у мене аліум із юбкою. У аліума листя вже відмирає в цей час. І коли він з юбкою, то виглядає дуже природно. І рядом же аліум білий, хоча він називається чорний, тому що в нього цибулинка чорна. Ось так. І це все під куничником. Просто на фоні зелені ось такої сизої особливо виглядає. І ось така композиція. А це аліум Майамі. Зараз він трошки в тіні, і на нього не попадає світло. Він вже іде темніший, ніж попередні аліуми. І він вже кулю не створює, він так напівсферою.
Ось такий. І він квітне вже пізніше. Аліум Хрістофа закінчує своє квітування, а він тільки починає. І він підтримує лілії і троянди. А тут аліум Христофа в композиції з трояндами, кам'яною трояндою, райграсом і таки ж знову айстра альпійська. І ось так з трояндою Марітім. Ось так з цього краю. Ось так вони в мене. Троянди, аліум, айстра. А ось тут аліум Хрістофа з трояндами і лавандою. Ну, де не посадиться, він прекрасно виглядає. І він не губиться серед квітів. Він створює композицію будь-з якими квітами. Він у мене як об'єднувач саду. У кожного, мабуть, є в саду якась рослина, яка по всьому саду з'являється в різних місцях і таким чином об'єднує сад.